Всім привіт! Необичне відео. 4 грудня, а ще йду молотити сою. Люди попросили, які вже ще мають 80 гектарів сою на поле, щоб пару кусків помолотити. Моя пшениця вже так виглядає, а люди ще мають сою убрати, навіть ще й кукурудзу тут на полі. Зараз покажу, як виглядає соя. Ну, так виглядає соя. Сорт точно такий, як у мене було. Ще боби досить багато, але вже ці верхні вже почорніло. Но посередині вроді більш-менш чистеньке. Так, будемо бачити, що з цього вийде. Так, вже їду додому, вже повністю затемнилося, але камера передасть, що ще чуть-чуть видко, вже не видно нічого. Не показував нічого, тому що дуже треба було дивитися за жатку, бо було багато нори від хом'яка, що викопали. Так, молотив десь 1,5 гектару. Соя так сипле десь 2,5 тонну на гектар. Завтра буду ще продовжувати, ще 1,5 гектару лишилося, може скоріше вийду завтра. Но такий час я ще ніде не молотив. Грудень місяць, навіть не завів такий час комбайн, навіть що перегнати. Так що робить добре, у кабіні холодно навіть. Ліпше би було, кіби було печки, бо вже вікна потіють, включив вентилятор, бо продуло. Так, була і поламка, порвався ланцюг, що на соломотряс іде. Поміняв замок, там поклав і продовжую. Так, завтра ще стараюся показати днем, який то соя, як молотиться. Так, 5 грудня вийшов, другий день молотити. Тут соя ще більш-менш нормально, там досить заросло. Сипле. Ну, зараз досить нормально, або там по краям почти нічого не осталося. Так, продовжую. Так, є і така страшненька соя. Вже два бункери висипав. Тут заросло. Там далі ще один полоса така. Або комбайном пройде. Ура! Останні метри залишилося тут.
Це поле вже закінчу, майже вже і сезон, навірно, далі вже не буду йти. Йдемо вигружати. Соя дуже має велику вологу, така м'яка, як жвачка. Хлопці кажуть, будуть сушити. Так, із такої площі, вроді сказали, 2 гектари. Вчора один десь тонну змолотив, десь 40 сотин. І зараз з останнього так, ну, десь 4 тонни, якщо є, то добре. Або думаю, що і стільки немає. Десь 3,5. Так що так, комбайн витримав. Начав сьогодні у 12:00, зараз 15:17. Коротше, за 3 години і 20 минут змолотив приблизно гектар 60. Так, другу передачу, варіатор в пониженому положенні і так робили. Так, соя десь чистіше, десь много землі затягнув. Ну, вже як є. Всім пока.